Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. Світла немає, опалення дуже рідко дає. Вода в Києві почала з'являтися. В Давосі відбуваються якісь нові демарші Трампа, а війна триває. Жодних ознак того, що на Росії думають про перемир'я, немає. Про фронт будемо говорити далі і, зокрема, ще й лайфхаки розпитаємо, як військові у взимку дають раду морозам. Доєднується до нас пан Арей, він командир взводу Б П Л А розвідувальної роти двадцять третьої окремої бригади. Пане Арей, вітаю вас.
Україні.
Героям слава. А зима і бойові дії. Що у вас відбувається і які особливості, я не знаю, бойових дій і дій ворога і нас в такі сильні морози і на вашому напрямку оперативна ситуація, з того, що можна говорити?
Якщо брати по оперативній ситуації, то ворог е, трохи знизив свою інтенсивність, але все ж таки намагається малими групами пройти, закріпитися там в населених пунктах, в посадках, е, лісосмугах. Е, в принципі, інтенсивність вона ну, зменшилася, але не так критично. Все одно постійні бої, постійно ворог і вдень, і вночі, і в мороз <laughs> теж їм не завада відносно. Але все ж таки погода так дає свої складності і нам, і ворогу. Десь вона грає на руку і нам, а десь, на жаль, і техніка, і люди виснажуються, тому трошки складніше зараз.
У вас е, взвод, е, е, розвідувальна рота, а так, а як вести розвідку при мінус двадцять? От я просто я не знаю, як це, я навіть уявити собі не можу.
<laughs> Грілки, <laughs> окопні свічки, балони, газ, і тільки так хлопці гріються. Утеплювати свої укриття, тільки так доводиться.
А техніка як?
Дрони теж намагаємось, намагаємось якось впливати на це своїми силами, там, засобами, хитрощами деякими, які не будемо ворогу розказувати. Намагаємось якось пройти через ці складності.
А зі збором ви до нас прийшли. Що за збір і як він допоможе, в тому числі, по-перше, нищити ворога, виявляти там його, робити планету чистішою і, можливо, її зігрівати якось?
<laughs> Ну, зігрівати теж, до речі, воно допоможе, оскільки збір на авто, броня – це броньою, якою ми заїжджаємо постійно, так, це дуже добре, це безпека, але іноді мобільність відіграє більшу роль, ніж броня насправді. Якщо є погода, якщо їдься там година, півтори-дві, то краще зробити це мобільно, швидко, доставити хлопцям все, що їм потрібно. Або зробити ту саму ротацію, якщо це необхідно, ну, в короткий термін.
А тому, друзі, ку ар-код на ваших екранах відскануйте, задонатьте двадцять, тридцять, сорок гривень, п'ятдесят, хто скільки може. Це і про тепло для наших хлопців, і про мобільність, про евакуацію. І це наш, зрештою, обов'язок як цивільних допомагати силам оборони України навіть у питанні транспорту. А як проходять взагалі оці ворожі штурми, інфільтрація в мороз? Ну, тип, ну погодьтеся, що воно ж там, ну навіть якщо це там росіянин і вони їх не рахують кількісно, ну це все одно, ну це страшний мороз, воно ж довго не виживе там.
Ну, насправді це дуже добре для нас, тому що йому треба йти, а нам треба його зустрічати. Тому поки він доходить, він уже змерший, зморений, змучений, тому це тільки нам на руку грає.
А вони теж там такі прибитенькі? Оце у нас у цивільних, е, <laughs> я вам розкажу, світла немає, ракети літають, дрони літають, тепла немає, і всі просто такі трошки, знаєте, як наче е, атмосфера тобі на тім'ячко давить. І воно в зоні бойових дій так само відчувається.
Звичайно, звичайно. Ну, війна має е, свій вплив на організм, е, дає більший стрес, ніж там в цивільному житті, якщо там навіть ця ракета. Ну, звикати до цього дуже важко. Хлопці також і наші, ну, це дуже складно звикнути до цього всього.
Діліться лайфхаками від військових для цивільних, як зігрітися у містах і взагалі. Це дуже помічне. Нам будемо тримати кукухи разом.
Ну, грілки це взагалі це саме найкраще, що є, я думаю, це на ноги, на руки, в карм, в кишені, <laughs> як тільки зручно, коли тільки можливо. Насправді дуже допомагає. Ну, хлопці багато беруть з собою на ротацію, на позиції вивозять дуже багато там коробками.
Та їх і так було складно знайти.
Також там окопні свічки, там також.
Зараз я думаю, що це як газові балони для плиточки, антилід для машини і грілки. Це те, що ніколи неможливо тепер знайти в великих містах, а окрім грілок.
Газовий балон, грілочка, зверху водичечка, мисочка, і вона дає пару, дає тепло.
Угу.
Хлопцям на їх укриття вистачає.
Ага. А по, по одягу, ну я розумію, що там, ну, всі кажуть, що ЗСУшні е, шкарпетки і термуха – це прям топ, але як, скільки шарів тоді вдівати?
Насправді це так і є. Зимова е, термуха і зимові шкарпетки ЗСУшні – це найкраще, що в принципі могли вигадати. Просто спасає, спасає хлопців неймовірно. Ну, але ж все-таки вдягають там перший шар термухи, там легкий якийсь, потім вже вдягають теплу. З собою там які речі, що на собі, якусь змінку, можливо, там теж там додатково беруть. Ну, але це у нас, це у нас є така змога, тому що ми сидимо постійно, ну, в одному місці, грубо кажучи, ми можемо з собою це взяти, привезти, потім вивезти. Звичайно, хлопцям, які в окопах, їм велика шана і подяка, їм набагато важче.
Та я собі уявляю. А, про техніку ще більше хотіла розпитати. Як дрони себе поводять зараз у такий мороз і, умовно кажучи, хто перший прилаштувався, ми чи ворог?
Ну, хто перший, я вам, знаєте, не скажу, але, ну, думаю, що ми, тому що ми все ж таки на своїй землі, ми тут більше звикші до такої ситуації кліматичної. Саме в мороз, в принципі, для дрона не так це критично, саме критично тільки для акумуляторних батарей, тому що вона швидше сідає та маємо менший ресурс. Ну, але це, ну як, ми це обходимо тим, що просто робимо більше вилітів, от і все.
Ага.
Ворог, в принципі, працює так само, він теж пристосовується, працює, в принципі, так само. Дуже страшно, коли є вологість. Саме вологість не дає дрону працювати в оцей мороз, тому що починається обледеніння пропелерів, гімбелів, камери, і дуже важко потім повернути дрон, якщо це сталося в повітрі.
Ого, а що робиться тоді? Я, звісно, дуже сподіваюся, що на шахедах теж якесь є обмороження, і вони так роблять коло і вертаються назад в Приморсько-Ахтарськ, чи звідки воно там на Київ летіло. Але я, ну, чи справді це обмороження така велика проблема, як йому дають раду?
Насправді дуже велика проблема, тому що коли ти вів русняву якусь нечистоту по своїй землі, і потім ти не можеш підняти камери, не розумієш, як тобі повернутися додому, ну це трошки складно. Ну, а боротися це, це стандарт, це лайфхаки, це Google поміч, в принципі, там все пишуть, мастила силіконові, спреї, все, все що є, все, все, все використовуємо повністю.
Угу. Ще раз нагадуємо глядачам про ку ар-код на екранах. Це збір на авто, на пікапи для розвідників двадцять третьої окремої механізованої бригади. Будь ласочка, відскануйте, задонатьте двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят гривень, кому скільки не шкода. Підтримайте хлопців і дівчат на Олександрівському напрямку і стане на душі принаймні тепліше. А там, дасть Бог, і опалення теж повернуть. А, успішні операції і рекорд зі знищення. От такого, що чесно, що ви б хотіли похвалитися.
Неодноразово було, коли ворог застосовував там мотопіхотні якісь групи або з технікою завозив свій ворожий особовий склад, то знищували там мотоциклів там за один підхід там одинадцять-дванадцять штук, там техніка, яка завозила там дуже багато кількість піхоти, там теж все, все розліталося по полям.
Де вони взяли одинадцять мотоциклів? Це скільки? Це ж весь АвтоВАЗ должен робити на це.
Я, я думаю, там на це робить у них трохи інша країна, яка знаходиться там трохи далі. Я думаю, вони їм допомагають.
Ну да, їх, їх союзники рішучіші, тут я е, розумію. А росіяни теж намагаються цілити дронами і по техніці, по нашій, ну і по цивільним містам, по транспорту. Як ми захищаємось і протидіємо з того, що можна розказувати, щоб ворог не знав?
Ну, дивіться, в принципі, розкажу те, що ми бачимо всі там в телеграм-каналах, там по новинах також працюють групи дронщиків, які скидами знищують там ворожі еф пі ві-ждуни, як це кажуть вже, як це прийнято. Бо вони там насправді достатньо далеко залітають до тилу і ламають логістику, намагаються ламати.
А ждун в мороз теж, ну він може хоч трохи менше живе, цей акумулятор його?
Він менше живе, звичайно. Ну, мороз нікого не щадить, ні людей, ні техніку. Ні. <laughs> Але ж все-таки він долітає, він може там деякий час просидіти і дочекатися, не дай Боже, своєї цілі.
А, друзі, нагадуємо про ку ар-код на екранах. І пан Арей, і я просимо вас долучитися до збору. Це збір на пікапи. Відсканували, задонатили триста, триста теж можете, <laughs> тридцять, сорок, п'ятдесят, сто гривень. Можете написати маленьке привітаннячко там у віконечку для коментарів, допомогти Силам оборони України і себе зігріти доброю справою. А якщо, пане Арей, хтось уже оце відсканував, задонатив і хоче теж долучитися до підрозділу, про рекрутинг розкажіть, яких фахівців зараз шукаєте, які якості, можливо, там першочергово потрібні, я не знаю, треба людина-технар, водії чи ще хтось.
В армії завжди було так, що всі люди потрібні, всі професії так, ну, знайдуть свого майстра, скажімо так. Якщо долучитись до нас, заходьте, будь ласка, переходьте на Facebook сторінки двадцять третьої окремої механізованої бригади, в телеграм-канали є посилання, зв'язуйтесь з нашим рекрутинговим центром, зізвонюйтесь, є гаряча лінія, є контакти. І, будь ласка, будемо раді вас бачити в нашому підрозділі.
Страх мобілізації, як долати, може у вас є досвід, або, я не знаю, там якийсь боєць. Те, що я бачила, наприклад, так, дуже е, дискредитована мобілізація, але є чимало людей, які, е, так, вони там самі не йшли, але потім вони потрапили, і вони такі, ну, да, буду служити, все, ну, тобто вони там не СЗЧшники, нічого. А як тоді з такими людьми комунікувати, які вони потім, якими вони бійцями потім стають, і на загал, як цей страх долати?
Ну, насправді, навіть у мене в підрозділі багато таких людей, які, ну, там, самі так не йшли, там їх десь перевірили документи, там доставили до ер те це ка те ес пе, потрапили, працюємо. З багато, ну, багато хлопців, з якими я працюю з самого початку, як я прийшов саме до лав Збройних сил України, то всі задоволені, ми нормально працюємо абсолютно. Як, ну, якогось такого страху немає, є просто страх перед невідомістю, так, це, звичайно, ну, це завжди є. Це не стосується там армії чи ще, ще чогось там.
То ви ще не були в перший тиждень у військовому центрі, я просто мала такий досвід серед тих цивільних людей, які приїхали провідувати новомобілізованих, які там штурмували шлагбаум, все, ну, тому що у цивільних яке уявлення, особливо у жінок, що Т Ц К – це портал в посадку, нема проміжного нічого. І от просто...
Ні, насправді це не так. Це насправді не так, якщо, ну, якщо ти розумієшся в техніці, ну, тебе ніхто не засуне там в ту посадку. Це, це логічно, навіщо туди відправляти людину, якщо вона може надати максимально користі саме своєю справою, своїм фахом.
А про що ви новобранцям розповідаєте, як ви їх тримаєте в, в тонусі?
Своїми розповідями, своїми, своїм досвідом, який я отримував. Насправді, ну так, було, було там багато ситуацій, але сказати, що це прям страх, це страшно, там щось було, я не скажу, бо ми в колективі, воно якось, ну, все з усмішкою проходило, всі обстріли, там, все що завгодно.
А якість Б З В П великих навчальних центрів, тих, тих вже бійців, які до вас приходять, а наскільки вона, оця підготовка загальна, відповідає реаліям на полі бою? І отак по-чесному, скільки треба потім перевчити оцього а, курсанта, щоб він був, от в нього навіть там є мотивація, все. От на, я до чого веду, чи встигає Б З В П за реаліями війни теперішніми?
Так, я зрозумів ваше питання. Звичайно, встигає, тому що в навчальних центрах працюють інструктори, які теж, в принципі, пройшли свій бойовий досвід весь. Вони знають, що таке дрон, вони знають, що таке там обстріл, як себе поводити, як поводити себе, якщо вже поруч ворог. Там, в принципі, люди приходять завжди підготовлені, але ми в нашій бригаді долучаємо їх ще на навчання на полігони, ми все одно додаємо ще саме того, що війна змінила там за там, останні там, три місяці, наприклад. Тобто, щоб людина була підготовлена максимально. Те, що їй дали основи, це дуже добре, там пояснили все. Ми надаємо вже більш таку суттєву підтримку саме в навчанні.
А три місяці – це прям великий період, так, для поля бою, що це з'являється щось кардинально нове.
Та взагалі навіть день це дуже великий термін, може змінитися все, що завгодно, а за три місяці так, ну, дуже багато може змінитися.
А переведення до вашого підрозділу з інших, і чи можна перевестися от з великого загального навчального центру?
Звичайно, звертайтесь на гарячі лінії, ми можемо зробити вам документи, можемо зробити всі там супроводжувальні, прийняти вас, пройдете Б З В П від нашої частини, можливо, поїдете, тому це взагалі не питання.
Угу.
Аби була мотивація, аби, ну, було бажання.
Бажання тут головне. Дякую дуже, пане Арею, за вашу службу і за цю розмову. Пан Арей був з нами, він командир взводу Б П Л А розвідувальної роти двадцять третьої окремої механізованої бригади. А кому цікава служба у підрозділі, як каже пан Арей, ви шукаєте у соцмережах двадцять третю окрему механізовану бригаду. Ну, а хто хоче просто допомогти хлопцям і дівчатам Сил оборони і, зокрема, підрозділу пана Арея, ку ар-код на ваших екранах. Це збір на пікапи. Це те, що допомагає рятувати життя, пришвидшити логістику, доправити все необхідне швидше і ефективніше. Це життя наших захисників і це очищення землі української, зокрема на Олександрівському напрямку, від російських окупантів. Бо мороз морозом, так, ці одноразки Ще все-таки пруть, їх легше знищувати, але хлопцям і дівчатам з розвідроти потрібні ці пікапчики. Давайте закинемо по двадцять, по тридцять, по сорок, п'ятдесят гривень, скільки в кого є можливість, і нам стане тепліше від нашого доброго вчинку, а там, може, і тепло з'явиться, і світло. Бо, погодьтеся, так, нам зараз складно як цивільним, але про свої обов'язки підтримувати тих, хто нас захищає, теж забувати не варто. А, ну і трохи про атаки ворога. На жаль, вони не припинялися цієї ночі і були і на Запорізькому напрямку, по Харківській області були удари. Одещина знову теж опинилася під масованими дроновими, і одна ракета полетіла під такими ударами. Київ оговтується від учорашньої ночі. Про це все будемо говорити ще далі у новинах, у часі новин і у наших розмовних студіях, зокрема і про реакцію світу на все це, і про комунікацію України. Чи достатньо ми розповідаємо західним партнерам про те, що відбувається тут у нас, як ми живемо. А про нові вибрики Дональда Трампа теж це все буде. Принагідно нагадую вам, якщо з якоїсь причини так склалося ваше життя, що досі ви чомусь не підписані на YouTube канал П'ятого, терміново цю помилку вашого життя виправляйте. Бо нас досі немає в мережі цифрового мовлення Т два, ми є в кабелі і на супутнику, а на YouTube ж можна з нами спілкуватися. Ми цінуємо кожен ваш лайк, кожен ваш коментар. В чаті до трансляції теж читаємо, що ви пишете. Адекватні ваші запитання ми переказуємо нашим гостям. Іноді вам відповідаємо. Думаю, що ви теж бачите це. Тому, будь ласка, підпишіться, лайкайте, поширюйте, розповідайте друзям, рідним, мамі, брату, свату, куму. Нам теж буде приємно це.